Вже на барахолці. Вирішив їздити вже не так рано. І вже, напевно, шкодую, бо дивлюся, скільки людей. Вже всі розклалися. Напевно, вже все розібрали без мене. Зараз швиденько виходимо і починаємо шукати. Шукати круті знахідки. Яка ціна?
100 zł.
А за то яка ціна?
To jest komplet. 6 dych.
З тим?
Tak. 60 zł.
Pudełka nie ma?
Nie, nie ma.
Один із моїх улюблених серіалів. Яка ціна?
20 zł.
Tam robię, ja też jechałem na auto, ale to autem łatwiej, bo szybciej
З пальоним геймпадом.
No ale miałeś przeżycia, nie? Tego nie kupisz nigdzie, nie? No to miałeś w gratisie.
W pakiecie. W pakiecie. Sam ten dworzec w Bytomiu przecież zajebisty.
Sam dworzec obejrzyj.
Nie, dworzec jest niesamowity, tylko chyba 30 Ale a propos burt, to przecież dworzec w Częstochowie chcą rozburzyć.
Nikt nie brał.
Taki wypasiony dworzec niemiecki, ściągali z Niemiec jakieś marmury, bo to...
Ale co, nie chcą go odnowić na lata, tylko ma być nowy projekt, tak?
120 злотих.
Kolej stwierdziła, że się nie opłaca tego odnawiać,
Nasza kolej?
Комікс класний. Комікс я б забрав би. Похожу, подумаю. Приставка 120 злотих. Каже, все робить. Я тут кожен тиждень прийдеш, віддаси. Та да. І кожен тиждень в різному місці його знаходжу. Не буду я брати приставку. Та за 120 злотих в такому стані з неоригінальним геймпадом дорого. Ile kosztuje?
Знову пустовато, немає нічого. Цікавого приставка. За 70 злотих карган купив, за 120 хоче продати. Не знаю, я більше 50 злотих йому не дав би. Вона в жахливому стані, почухана, геймпад нерідний, вся засмолена. Каже, там дисків цілий комплект, всі пальоні диски. Не знаю, за що він просить 120 злотих. Зараз бігом поїду на другу барахолку. Сподіваюся, там хоч щось буде цікавого. А ні, знову відео ні про що. Поціновувачі Гаррі Поттера є. Ось така настольна гра. А ілля коштує?
Dyszkę.
Дишка. Ось такий набір. 400 злотих. Як оці вони називаються? Нове Лего для таких зовсім маленьких дітей. Сіті щось там. Ось такий замок. Лодка вікінгів. Ще якісь ворота. Луноходи. А, плеймобіл. Знов таки є. Щось чогось воно вартує. Бо дуже часто зустрічаю такі набори. Колись була така кільця. Є ось диск до Xbox. Кончена FIFA. Но мені нужен диск. А за 5 бенде? Ні? Ну мені потрібен сам коробок. А там коробок в класному стані. Продав я скейт третю частину на Xbox 360. І прийшов він до людини.
Каже, не запускається, не працює. Зробив повернення, я, якщо якісь питання, не працює або ще щось, без питань повертаю. Якщо це було написано в описі, а людина не звернула уваги і йому щось не подобається, в такому випадку я не роблю повернення. А так в будь-якому випадку я роблю. І він мені вернув його назад і поламав коробку. Кажу, то все класно, я розумію, що воно в тебе не зайшло. Саме цікаве, я запустив себе на Xbox, і він працює. І кажу, ну так не робиться, потрібно поважати власність чужу. І якось так, тепер шукаю нову коробочку. Приїхав я вже додому. Ось такі сьогодні покупки. Купив дві ракетки для великого тенісу. Одну Wilson, доволі таки непоганому стані. Ручки трішки вже поношені, але можна замінити. А так в чудовому стані. Натягнуті добре струни, чи ліска, як вона правильно називається. Це вже, до речі, нова модель. І взяв ще таку пуму. Це більш стара версія, якась ретро-версія. Також в гарному стані. Натягнуто, нічого не провисає. Потрібно також обмотку замінити. А так в цілому в гарному стані дві ракетки. Купив їх по 30 злотих. Хотіли давно вже з дружиною піти пограти в великий теніс. Ніяк не могли зібратися з думкою. А тепер спробуємо. Не знаю, правда, як я своєю кістю правою буду грати, але спробуємо. Також купив відразу 4 м'ячика до них. Все в одного продавця. Не хотів торгуватися, за 90 злотих забрав цей комплект. Ну, і на суботньому чи п'ятничному стрімі в Чебе не зміг купити Луїджо. Знайшов сьогодні на барахолці такого. Купив його за 3 злотих. Nintendo від Nintendo в Макдональдсі колись у 2013 році продавався. Тому ось такі знахідки. Ігрового нічого не було, але порадував себе ось такими покупками. Тому ставте лайк, якщо сподобалось відео, і до нових зустрічей.